І менш солоне та солодке замість смаження, запікання, сосиски та зефір, які так полюбляють школярі, зникли із меню. От саме такі зміни торкнулися усіх закладів освіти в Україні. Мова йтиме про реформу шкільного харчування, яка розпочалася іще рік тому. Як працює оновлене меню під час війни, вже досліджувала та бачила Кері Сушон.
10 ранку. Біля буфету вже черги зі зголоднілих школярів. І хоча сніданок – найголовніше приймання їжі впродовж дня, не кожен учень може його собі дозволити.
Що в тебе сьогодні на сніданок?
Нічого, я не їв. Просто грошей не вистачило.
А на що тобі грошей тут вистачає?
Тільки на булочки.
Бо цьогоріч сніданки для перших-четвертих класів безоплатні тільки для пільговиків. Решті доведеться купувати власним коштом обід та сніданок. Загалом ціни у їдальнях демократичні. Булочка 10 гривень, сніданок 44, обід 53. Тобто, аби не залишатися голодним, школяреві на день потрібно не менше 100 гривень. Нова реформа шкільного харчування продовжує працювати навіть під час війни. І маленькі українці впродовж року намагаються споживати якісну та корисну їжу. Замість звичної ковбаси, сосисок, рибних та м'ясних консервів тепер їстимуть поживні продукти. До гречаної та рисової каші додали булгур, кускус та сочевицю. Зменшився й рівень цукру та солі у стравах та напоях. Двигуном цих змін є перша леді Олена Зеленська, а розробником оновленого меню, до якого включено 160 страв, ресторатор Євген Клопотенко.
Спочатку, звичайно, дуже настороже ставилися і учні, і батьки до такого харчування, тому що це все залежить ще від стилю харчування в родині, до чого діти звикли. Але з часом воно приживається, і ми бачимо позитивну тенденцію.
А ось до зменшення цукру та солі дітям звикати складніше.
Просять навіть трішечки інколи посипати цукром для того, щоб трішечки відчути солодкий смак.
Також школярам довелося спробувати невеличкий experience воєнного часу. Він виник завдяки тривалим відключенням світла.
Прийняли рішення видати дітям сухпайок. Ми його наповнили соком, ми наповнили печивом галетним і були фрукти на вибір. Їх це так зацікавило, і вони навіть казали, що давайте повторювати таку практику хоча б раз в тиждень, ну хоча б раз в місяць.
Під час тривалих відключень світла складно було у першу чергу кухарям. Пані Олена сором'язливо розповідає.
Бо світло ж було по 2 години, тому за 2 години, ну, складнувато. Випічку випекти, і котлетки зробити, все, ну, складнувато було.
Зараз можна сказати впевнено, що меню, розроблене відомим гастрореформатором, працює. Діти задоволені.
Мені подобається салат «Цезарь», дуже смачний, і тут дуже смачні супи. Я їх обожнюю, вони мені подобаються.
А що любиш найбільше з усього меню?
Борщик, борщик так, з чорним хлібом.
Сирники.
А що найменше?
Найменше подобається каша з рибною котлетою.
Сосисок не вистачає, всі кажуть, коли будуть сосиски.
А чи будуть взагалі і коли, розповідає директорка Департаменту професійної освіти Міністерства освіти і науки України Ірина Шумік.
Якщо заклад внаслідок реформи, внаслідок відповідних інвестицій отримує відповідне обладнання, за допомогою яких можна робити корисні сосиски, то чому ні? Сосиски можуть повернутися в меню.
Стратегія щодо реформування харчування у закладах освіти зараз розробляється на 5 років. Її подальші кроки стосуються більш технологічних аспектів, коментують у Міністерстві охорони здоров'я.
Ці заходи будуть включати в себе і там якісь ремонтні роботи або зміну обладнання на, ну, тобто зміну, власне, самих харчоблоків, реконструкцію, можливо, там або будівництво нових. Одним з блоком є проведення навчання персоналу, як працівників кухні закладів освіти, так і в тому числі і педагогічного персоналу, для того, щоб нести ці звички і розповідати, навіщо вони і що з цим робити. Ще одним блоком є удосконалення системи тендерних закупівель.
Прищепити навички здорового харчування, аби виросла здорова нація – головне завдання реформи, зазначають у міністерстві. Втім, на це потрібен час. Кері Сушон, Андрій Гегеля, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».